Ну і, дорогі друзі, ми продовжимо наш міський телемарафон. В нас вже є чудова гостя, про яку ми зараз розповімо. І ми будемо робити неймовірну красу, тому що, дивіться, якщо хтось не поснідав сьогодні, зараз вам буде важко це дивитися, але я впевнений, що задоволення ви сто відсотків отримаєте.
А я говорила, що коли ти їси якусь смакоту, а ще коли ти їси, коли воно гарно якось подано на е, блюді, на тарільці.
Коли ти це говорила?
Коли я говорила, та завжди я говорю, що їжа приносить задоволення, коли вона зроблена руками кухаря, ентузіаста, з любов'ю.
З любов'ю!
Тому в нас сьогодні знову в наших гостях Анжела Окарова, яку ми дуже раді вітати. І е, сьогодні ми говорили про те, що сьогодні день адвокатури.
Доброго ранку.
Угу.
А будь-яке свято треба відзначати і вітати фахівців тієї чи іншої професії. А що сьогодні будемо готувати? Можна буде е, такий стіл е, накрити і відзначити якось це свято професійне?
Я е, вважаю, що так. Ми сьогодні з вами презентуємо подаруночки від торгової марки «Козацька ферма». Це наші е, натуральні сири.
Так.
І ми зм- е, зробимо е, гарну е, таку новорічну тарілочку сирну. І я думаю, що це буде добрий подарунок. Краще, ніж цукерка, банально.
Це неймовірно гарний буде подарунок, я впевнений, тому що він смачний.
Я зрозуміла, хто сьогодні зранку не снідав.
Це випадковість, не тому, що я читав сценарій, бачив, що прийде Анжела. Просто так сталося сьогодні зранку, я не встиг поснідати.
Забув, забув поснідати.
А вчора Анжели не було, і я поснідав.
Ти молодець.
Все.
Але зараз я розумію, що я нічого не втратив, що я не поснідав, адже ну, в мене вже просто в роті вже все готове це сприйняти.
А, пані Анжела, що сьогодні будемо робити з сирів? Які, що це за сири?
А, ми, ми взяли е, сім е, різних сирів, да, від козацької ферми.
Сім сирів.
Е, Тут є м'які сири. Е, Є такий сир у нас любительський, він е, з травками, хто любить.
Так. Я.
Е, да. Є наша новинка, це дуже смачно. Е, Майже ніхто це ще не куштував. Це сир чеддер, йому три місяці визрівання.
Угу.
Це
Мені здається, треба подегустувати прямо зараз.
от тут треба ось так от трошечки, трошечки ось так зробити.
Ну нахабний, ну нахабний, страшний просто.
Дякую, дякую, дякую. Мені сказали, я буду їсти в ефірі як Бред Піт.
Ще не встигли. Ти поки будеш тут пробувати щось смакувати, не вистачить на
Угу.
Я буду роз, ро-
основну страву.
Mm.
розповідати. У нас все вистачить. Повар не буває голодний.
Mm. Хочеш? Шматочок?
Хочу. Е, сьогодні пані Анжела сказала, що не одягайте рукавички, я все зроблю сама.
Mm.
І я розумію, чому вона так говорить, тому що ви так вправно ножем е, і сир е, почали нарізати, і, ну, тому що на кухні безпека – це... Е,
Тому що вона розуміє, як в дитинстві, коли мама тобі щось каже готувати, то обов'язково щось тобі до рота закинеш. Тому, саме тому Анжела так подивилась, каже, я сама, я сьогодні сама.
я сама. А пам'ятаєш, у нас у вівторок був Юрій Вдовцов, ми робили пряничковий будиночок, і він теж сказав, Розмальовуйте прянички, не треба мені допомагати, розмальовуйте прянички.
Мені здається, нам не довіряють кухню.
А як от навчитися м, працювати з ножем, щоб не порізатися і, ну, взагалі, ну, ніж це ж гостре, саме гостре, що є на кухні.
Ну, дивіться, треба, да, як ми беремо ріж- е, ніж по-різному, да, а хтось отак пальчик кладе, хтось отут бере.
Угу.
Є у нас ручка, ми взяли ніж, все, нікуди нічого. Е, Щоб ми не порізали пальчики, треба трошечки піднімати. От якщо ми робимо шинковку нарізку, так,
Угу.
Хм.
треба пальчики не так от держати, а трошечки під, під, підігнути, да, і ми робимо нарізочку.
Ну, підігнути, щоб... Угу.
Тобто пальчики повинні, повинні.
А, воно воно як працює.
Да, ну, я зараз можу тут взяти кусочок сиру, ну це огірок.
Так, а з сиром? Угу.
Угу.
І якщо ми можемо так от пальчики держати, а потрібно трошечки підгинати.
Угу.
І тоді от ми ось таким чином.
А от кінчик ножа, щоб не відривався від дошки, це теж це професійне чи...
Це професійне, але це дуже безпечніше, я б скажу так, ось таким чином.
А я так пробувала, от мені так незручно нарізати. Я так завжди дивилася, що треба робити.
Ну, мабуть, треба трошечки да, звикнути до цього.
Більше різати. <laughs> Це з досвідом, все з досвідом приходить.
Так, це у нас такий огірок, наш, молекулярна кухня вже пішла.
Так.
Ми його поки що сюди покладемо.
Ага.
Це потім оператори, я думаю, що скуштують такий сирний огірок від козацької ферми.
Ну, не тільки оператора, я скажу чесно.
Так.
До речі, чому я дивуюся, я нещодавно е, просто мив е, ніж і примудрився порізатись.
Да, це дуже основне таке. У мене е, на всіх кухнях, які я запускала, є золоте е, правило. Е, можна залишитися без ста відсотків зарплати, якщо десь у мийці буде лежати ніж. Бо це дуже травмоопасно.
Угу.
Якщо ж зверху ще якусь тарілочку покласти, ти не будеш розуміти, що там ніж, і можна...
Так. Так, і якщо це запара, ресторан чи виробництво, це запара, і потім ти швиденько-швиденько що там хватаєш, і обов'язково можна травмуватися.
Безпека понад усе.
Так, у мене в домі з'явилося нове правило.
Не класти ніж до мийки, одразу треба помити.
Так, так, дякую,
Так.
Взагалі, навіщо накопичувати посуд?
дякую.
Взагалі, в обов'язки повара, да, ну, в різних закладах різні речі входять.
Ну, буває по-різному.
Але основне це правило повара – свій ніж, він нікому не дає, і миє його сам. І е, досточку, на якій він працював, теж миє сам.
Угу.
Оце правило, ну, доброго кухаря.
А чому? Ну, ніж, я розумію, це твій інструмент. Він наче злився вже з твоєю рукою, так, це як...
Це е, дошка, з якою, ну, працюєте також.
Це також так.
Ось, ось це помило, це ваше, а там уже далі клінінг робить, ну, де як домовимось.
Ми ще не подегустували цей сир.
Так, що я роблю? Я взяла сир буковинський перший.
Так.
Знаєте, часто в мене питають, як можна з прямокутничка нарізати
Mm.
Я тільки хотіла спросити, що стільки, ну, от ми там як слайси робимо, тоненько намагаємося завжди будь-який сир нарізати.
всі трикутнички.
А я пристосувалася, що там кубики роблю. А є ж різні оці нарізки, якісь трикутнички.
Трикут. Ми зараз зробимо трикутнички. Ось у нас був прямокутник, ми зробили
Угу.
Угу.
такий прямокутник.
Дві смужечки такі.
Тут геометрія ось, ось Де нам
Угу.
Ми вже вивчили,
потрібно.
Ось для чого треба вивчати геометрію в
що
Так,
школі.
у нас з Катериною математика — це не наше.
у нас, у нас зараз є чотири.
Угу.
Ми можемо зробити ось такі гарненькі трикутники.
Ага.
Будь ласка.
Mm.
Тобто все геніально, воно просто.
Це для, для канапешечок буде чи...
Е, ні, можна зробити канапешечку. Давайте зараз будемо... Оп, будь ласочка.
Ага, точно.
Дякую. А можна їсти, да?
Можна їсти так. Так, мабуть, нам треба одну е, перчаточку Юри дасти.
Боже, як він пахне. М-м.
Ми зараз йому дамо завдання, щоб він не просто.
Мені дадуть завдання.
Щоб ти не просто... Тримай. Рукавичку одягай.
Рожева, мій улюблений колір.
Так, тут є заготовочки.
Ви думаєте, я впор... А, все, я зрозумів.
Будь ласка.
Тобто, якщо чоловік багато розмовляє, просто дайте йому якесь завдання на кухні, він обов'язково щось е, зробить гарне.
Це елементарно.
Так.
А як ще можна нарізати кружечками? Можна нарізати сир?
Можна нарізати сир кружечками. Ну, раз, так, раз така справа пішла.
Як кружечками.
Що, будемо різати кружечками? Я думала, для цього спеціально якийсь треба... Е...
Можна взяти рюмочку і зробити ось так.
О, Боже, все так просто. Коли ти дивишся на оці сирні тарілки нарізки, просто дивуєшся, думаєш, там, що кухар сидить, там, я не знаю, всю ніч вирізає щось, якісь фігурки.
Дорогі друзі,
А це так просто і елементарно.
Будь ласка.
Насправді. Боже. А що робити з цим, що залишилось? На такі кубики.
так, тут одна була одна, це не я з'їв.
Ага, добре.
Добре, ми тобі повіримо, але це не
А, ні, я... Так, да, давай.
Будь ласка.
точно.
Так.
Так, що з цим? Це на, піде на гарячу страву.
Ага.
Чи на гарячий бутерброд до Юрка. Юру, от дивись,
Пасту можна якусь
Угу, угу.
ми тобі.
зробити.
Ось так, оп. Так, ми порізали сир буковинський.
І красиво.
Зараз ми беремо сир гауда.
Так.
Йому майже два місяці.
Це тверді сорти сирів, вони більш солоні.
Так. Ну, як сказати, не всі. Буковинський він у нас такий, це класичний, нейтральний а, сир, яку, ну, з історією тридцять, тридцятирічною історією.
Угу.
Це дуже цікавий такий у нас сир, який вже тридцять років робить наше виробництво і не змінює технологію.
Це красиво розкласти чи ось так?
Це от буде так, у нас зараз
Спробуй.
Ага.
А,
буде по-різному.
Угу.
клас.
Так, ще один наш
А я так відцентрую по...
А вигадувати рецептуру сирів, мені здається, що, знаєте, вже вікові, вікові є традиції якісь, чи все одно кожна фірма додає якісь свої
твердий сир.
Це я зробив.
секретні...
Це я зробив.
Є класичні сири, які робляться, да, вже дуже багато часу по, ну, якійсь певній технології.
Угу.
Але ось якщо брати а, сири з прянощами, там, з вяленими томатами, з паприкою, да, у нас є така лінійка, можна вже е, додавати якісь, е, ну, особливості.
Угу.
Так?
Угу.
Ми можемо взяти за основу якийсь сир і вже його доробити під
Міксанути якось.
Я дуже люблю, коли з травами такий додається і відчувається си- смак сиру, але ці прянощі, вони просто...
себе. Так.
М-м. А який сир?
Юра, це найсмачніше.
Який, я, а я прям дивлю, якийсь тоненький, прям, ну, здається, для мене.
Не.
Так,
Сьогодні Юра все
М.
ми зараз, ми зараз
з'їсть.
М.
А який сир підійде?
беремо. Юра, дивись, дивись лайфхак. Оп.
На ніж, знову таки.
Обережненько.
Вау.
Угу. Я б викладала по шматочку, так от. Раз, раз.
Я б теж.
Угу.
Так.
Угу. М, наступна дегустація.
Один із наших,
Це вже м'який, це бринза, мабуть.
це сир адигейський.
Адигейський. Угу. Він, от оце він солоний.
Ну, ми ще, ми ще його, а можна серветочку? Ми, він не, адигейський не є салоном, салоном йде бринза.
Ага.
Адигейський, ну, більш такий нейтральний. Ще частенько називаємо ми його сир здоров'я. Це такий сир, хто на пепешечки.
Так. Угу.
Це дуже гарний сирочок.
Він менш жирний, чи е, як, чому його така відмінність? Чому сир здоров'я, до речі, ну взагалі?
Е, ну, чому сир? Е, бо він зовсім натуральний, з чистого молока, е, зроблений е, как би, е, таким способом варіння.
Угу. Угу.
От, і в нього така дуже класна, ну, цінність, як у натурального сирочка.
Тобто він зберігає всі свої, мабуть, якості, ну, скажімо так, молока, так, як сировини тієї, з якої він виробляється.
Так, так. Це, ну, з'їсти кружечок е, сиру адигейського, це як випити дві скляночки молочка.
М, цікаво.
Угу.
Так, Юра, що ми робимо?
Треба подегустувати, мені здається.
Да? Юра, дивись.
Угу, угу.
Що робимо?
Так.
Дегустацію.
Юра, дивись, було чотири.
Так.
Ану.
І залишилось чотири.
Геніально.
А.
Юр, чекай, Юр. Не все так просто.
Так.
А є така...
Угу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Добре, добре.
Е, е, є таке правило, що не можна їсти з ножа.
Я не проти.
Да, бо буде, буде жінка сварлива.
Або злий будеш.
Ну, злий самий, то нічого, а от якщо жінка сварлива, да, Юр?
Так. <laughs>
А ви щось куштуєте з ножа?
Ні.
Це забобони, чи це просто, що ну, теж з
Це питання безпеки.
Це, ну, мабуть, це більш питання безпеки, да?
безпеки? Угу. О, Боже, який він ніжний.
Да? Ніжний, ніжний?
Угу.
Так, що в нас далі?
Mm.
Далі в нас бринза.
Бринза.
Ага.
От Юра зараз скуштує бринзу і скаже,
А який сир, на вашу думку, більше до кави підходить? Ну, каву ж п'ють з сиром.
я е, дуже полюбляю з адигейським.
Угу.
Так, я готовий. Давай.
Юра.
Але він от адигейський більш солоний.
Так.
Так чи ні? Чи він?
Ні, адигейський не, от зараз ми вам
Ні.
М.
порівнянні.
А, а, в мене адигейський, а ви зараз бринзу нарізаєте.
Бринза більш солона. Да, а ось я вам покладу
Все.
Мені здається, Анжела дуже рідко до нас приходить.
шматочок, щоб ви покуштували.
От моя думка така.
Ну,
Я вважаю, що в новому році треба вже студію нам
Угу.
на, на, налаштувати під якусь кухню.
під кухню. Так.
Я стовідсотково з тобою згоден.
А, про фантазію і вигадку, о, як, можливо, ще якісь поради, ми зрозуміли, трикутничками можна нарізати.
М.
Я говорила про те, що їжа має бути не тільки смачною, а й красиво такою представленою,
Угу.
От зараз я е, такими кубиками маленькими.
поданою. Тому що, наприклад, такий шматочок, ну так зазвичай з'їсти. А от коли ти викладаєш на таріль та ще й чимось прикрашаєш, чи якось от такі фігурки, якісь незвичайні поєднання такі. Ти мені каву несеш? Дякую. До сиру.
Щоб було прям ідеально.
Е, я сир бринза порізала такими шматочками.
Ідеально.
Да? Е, для чого?
М-м.
Скажу так, його можна так в нарізку,
Так.
Угу.
а можна ще й в салат додати.
В салат. Я тільки подумала так, до
Угу.
Да, це дуже, дуже добрий сир для салатику.
салату.
Боже, погляньте, яка краса. Оп, оп. Дуже красиво.
Ну, дивіться, як гарно зроблено, да? А, ми взяли сирочок у нашому, нашій криниці, швиденько його нарізали і гарна тарілка.
Угу. Угу.
А щоб а, у наших прекрасних господарочок було трошки часу на себе, ми беремо готову нарізочку, викладаємо її і
Угу.
Ти уяви
все.
Я, я вже просто не можу дочекатися, коли ми
собі, просто вдома так тоненько, і щоб шматочки були однакові. Ну, це, мені здається, тонесенькі так.
тонесенькі, щоб вони просто танули у роті. Це ж... М-м.
Так сам вдома не наріжеш, правильно?
Так, це в нас, це в нас класичний сир любительський.
Я тобі так скажу, моя думка, що я і так не наріжу вдома.
Що ми з ним робимо? Чим він відрізняється? Він не такий солоний, як бринза, але не такий ніжний і сливовий, ну, вершковий, так?
Угу. Угу, угу.
Вершковий, як адигейський.
Ще раз, як називається? А, любительський.
Любительський сир, да.
Угу.
І ще у нас є любительський з вяленими томатами та паприкою.
Так.
Юр, трикутнички ще й так можна різати.
Угу, угу.
Дивись. Юр, запам'ятовуй, Юр.
Я, я...
Ну,
Юр, робимо ось так.
Так.
прямокутник.
Юр, робимо так.
Так.
І ось так.
О, Боже.
Так.
Угу.
Бачиш?
Я зрозумів. Треба, знаєш, як робити? Спочатку приходить Анжела на початку ефіру, вона все пояснює, а потім на фінал ефіру ми показуємо, як ми навчилися.
Як ми навчилися?
Ну, так.
Ну, ти ж не вчився, ти ж не пробував.
Я, я все запам'ятовую. Мені на що а, ця споруда на шиї?
Скільки нарізок сиру треба е, ось так зробити неправильно, щоб навчитися?
Я тобі розповім.
Я вважаю, що можна все зробити з першого разу.
Просто треба не поспішати, не квапитися і
Та треба просто дивитися наш телеканал і все.
точно.
От молодець, от відразу ось так, в корінь. Просто треба дивитися і відразу все вдасться.
Подивилися ефір з Анжелою. Передивилися ефір з Анжелою. І все. Ось ми ж можемо ще й так зробити. Такі трикутнички.
Так.
І так гарнесенько їх тут викладати.
М- можливо, трошки я отак. Оп. Оп.
Юра, це творча тарілка.
Оп. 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 Я бачу, я бачу це так, художник.
Вся їжа – це велика творчість.
Так.
Так, а у нас тут є такий шматочок, який можна куштувати.
М.
На двох.
Ах.
Так.
Дякую.
Ммм.
У нас є заготовочки такі. Чому новорічна, так?
Угу.
Дивіться, а, сирна тарілка, да, якщо казати про сирну тарілку, це від чотирьох видів сиру це вже вважається сирна тарілка.
Вибач, зараз важко якісь ще відчуття.
Угу.
Угу.
Її можна прикрасити будь-чим. А сюди дуже йдуть добре крекери можна поставити, а, якісь фрукти, ягіди дуже класно а, можна поставити. Тобто, з чим ви полюбляєте сирочок? А, Юра полюбляє сирочок, я бачу.
Е, ну, от мені здається, що сири, ну, в принципі, він такий більш білого, скажімо, біло-жовтого кольору. Мені здається, що треба обирати якісь кольори, кольори там, ягід або фруктів, які будуть, ну, трохи контрастувати, мені здається. Буде тоді більш яскравіше.
Можна, можна так зробити, а, а можна ще, а, пишаюсь, да? А, пишаюся сирами нашими і скажу, ще й, я сьогодні його не принесла, це а, така окрема історія, сир песто, сир пекоріно кратонеза, вони а, кольорові.
Це ну, кольорові, що мається на увазі?
А сир песто, а, туди е, додається базилик, і він такий зелененький, так, зелений сир.
Зелений прям? Зелений сир. Наче з пліснявою.
А, ні, з пліснявою це то трошки.
Ну, на, на, на вигляд я маю на увазі.
Ні, він такий зелений, зелений, як базилік.
Угу.
А якщо брати пекоріно кратонезе, туди йде шафран, а, чорний, чорний перець.
Угу. Боже, я уявляю, як це, як це просто на запах.
Як вимкнути ведучого? Просто дати йому сир від козацької ферми.
<laughs> Повертайся, повертайся до нас.
Все. І він мовчить. Я почекаю, ще не можу.
І бачите, це, це реклама не проплачена. Це ми просто пишаємося і рекомендуємо. Ось так.
Так, це можна... Ага, ще просто посипати.
Ми можемо так зробити.
Ага.
Це лохина.
Можемо дода- дода- додати сюди горішки.
Ага.
Можна додати. Оп, Юра, так, то, що впало, це все. Додати горішки. Можна додати якісь соуси.
Угу.
Давайте я сюди. Юра, допоможи, впав, впав шматочок.
Мені здається, от треба розповісти, як... А, де впав, хто впав.
Постав його. Ось, ось.
Ось, будь ласка.
Так. Я без рукавичок.
Чому ти так далеко від мене?
А, подалі від Юри.
А зараз ти будеш показувати, як це красиво нарізати?
Що нарізати?
А, апельсинки.
Апельсинку?
А та, будь ласка, Юра.
Б- Будь ласка, дійсно дуже.
Ну, для цього треба е, трошки маленький такий фруктово-овочний ніж, е, щоб ти м, не був травмоопасний, да, для тебе
Ага.
Травмований.
травмований, да. Ч- Трошки маленький. А, ну, я давай.
Ага.
Нема там маленького ножа, ні?
Е, є, зараз.
Є.
Та я зараз вже.
Ага, так. Тобто ми. Е,
А в нас безпечні ножі, вони в такій, як це сказати, в
Давайте.
е, чи...
захисній, в чохольчику, так, захисному.
Чохол. Так.
Вони гострі.
Ага.
А, і ти таким зігзагом просто.
Всі- Да, ми як коронку робимо.
А я думала, треба так раз, раз, і воно раз розкривається, як квіточка.
Я, я просто теж дивився, я думав, як, як?
А, якщо просто розрізати, воно не буде тримати форму, мені здається,
Ага.
Ні, ні, ні.
да?
Так.
Ми як коронкою робимо візуально для себе.
Ага.
Тут я трошечки різні буду дольки, бо ні.
Боже, з одного дві тоді, а я б з одного один могла б зробити, мабуть.
Вау.
Ні, трошечки так оп.
Вау.
О, все, квіточки.
Будь ласка.
Клас. А, е, будьте люб'язні декілька серветок нам передати, Катерину, якщо вам не складно.
Мені не складно.
Дякую. Пані Анжело, це вам.
Дякую, да, дякую.
А, є різні ножі. А, чому відрізняється? Це е, для зручності, для безпеки, ну, різні ножі там, для нарізання риби, м'яса, там, для сиру, для о, фруктів, наприклад, так що...
Так, є різні, ну, будемо казати, що це там вікові технології, да, і для зручності роботи вони різні. Якщо ми там нож для м'яса, нож для риби, лезо буде трошки іншої форми, там нож для обвалки м'яса, лезо буде трошечки тоненько, ну, тоненьке. Якщо це ножі для карвінга, да, ми робили такий маленький елемент карвінгу, це, це маленькі такі овочні ножі, дуже гострі, якими, ну, зручно буде щось вирізати.
Угу. Так, в нас залишилось не так багато часу, але в нас ще є чудова нарізка, м'ясна, ковбасна.
Я пропоную обов'язково їх відкрити.
Що? Так, відкриємо, що ми маємо.
Юра, ось тобі маленький ножичок.
Просто, ну, я думаю, що якщо так,
Обережно, нам тут крові не треба.
А, а, а ти відчайдушна. Так.
таку нарізку можна просто відкрити і просто викласти на тарілку.
Так, так, це дуже зручно. Ви взяли там три-чотири різних види нарізки, і у вас за хвилинку вдома буде дуже добрий.
А як, до речі, от, як знімає? А, ось так просто, тому що мені завжди було цікаво, як це знімається. Так, щоб воно залишилось таким же красивим.
Юра, це ж для зручності, воно знімається. Ой, вибачаюсь.
На себе не можна ножем отак різати. Не можна?
Юр, дивись, Юр, на вісу ми не робимо ножем.
Ага. Угу. Так, покажи.
Ми так кладемо, робимо так.
Це так, мені здається, елементарно, але ну...
Ага.
Оп.
А, все, я зрозумів.
І все.
Дайте спробувати.
Будь ласочка, я тобі трошечки місця.
Так, оп. Тобто.
Я зрозуміла, Юра, коли готує на кухні, то поруч йде перекис водню, пластир, бинт.
Оп. Ні, насправді я доволі, е, доволі обережний.
Медицинський клей. Юр, ось дивись, що, що ти зараз зробив невірно? Ти невірно поклав ножа.
Ага, ага.
Боже, а ви вірите, от, знаєте, в забобони якісь, чи як це сказати, що немає?
А ти знаєш, що немає забобонів? Ці забобони все це питання безпеки.
Ага.
Ну, чому не можна рукою е, стирати там так?
Змітати зі столика крих?
Да, бо е, раніше столи не були такі поліровані,
Крихти?
Так.
як зараз, і можна було просто загнати.
Так.
Боже, боже мій, я навіть про це і не подумала.
Все геніально просто.
І за кожною прикметою є
Дивіться. Юр,
Ну, ти знову поклав
е,
якщо...
на пані Анжелу ніж.
логіка. Давай.
Не можна.
Я навчусь, я привчусь.
Вийди і зайди вірно.
Так?
<laughs> Юр, диви.
Так, вийшов?
Зайди навчений.
Так, все.
Юр, дивись.
Ага.
Це готово. Можна зробити. Якщо ти будеш це робити, можна зробити. Там же ж свята, да.
Ну так.
Можна зробити ось так.
Ага.
Зразу, от ми взяли, от нам треба цей ніжечок. І цей лайфхак ми ще раз зробимо. Оп.
Так, ага.
Оп.
Ага. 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 Так, дайте мені спробувати це зробити.
І.
Так. Так. Ні, я хочу від початку все це зробити.
А, будь ласка, Юр, будь ласка.
Так, отже, ми ось так.
Ось. А, оце як вам красиво, да?
Ось так.
Фігурненько вирізав.
Так, так. Оп, відкриваємо.
Молодець.
Оп.
Так, і знаєш, що ще?
Ага, ще ось так, мабуть.
Підложечку не викидаєш.
Ага.
Ага.
Бо потім, коли в тебе щось залишиться, тебе треба гостям, які будуть уходити, щоб вони з пустими руками не
Ось так.
Оце лайфхак.
йшли, а додому зараз понесли нарізочку. Якщо ти не купив в козацькій фермі на подарунки нарізки, то ти потім раз зробив асорті,
Ось так. Ага.
Плівочкою огорнув.
плівочкою огорнув, і в тебе такі гості, опа!
Угу. Я думаю, чому такі тарілочки, ну, такі, як сказати, е, такі красиві, гарні, що і
Геніально. Так. Оп!
Юра, бравісімо.
викидати дійсно.
Дякую.
О Боже. І теж можна ж з цієї нарізочки теж якусь формочку таку зробити
Так, давай, давай я це спробую зробити.
Да, от Юра, бачите, вже...
там, чи як.
Так.
Да, щось якусь геометрію свою.
А, Юри ж не було, коли Сергій навчався робити троянди.
Ні,
І Юра каже,
Ні, не було.
не було.
все, зараз, зараз я зроблю.
Так, так, так. Оп. Оп. Опа!
Ми нікому не скажемо, що в тебе нема другої перчаточки, да, рукавички.
Так. Оп. Я, на щастя, помив руки перед ефіром.
Рукавичку. Боже мій, це
Юр,
Я не скажу, як це сталося, але це сталося.
сталося.
Юр, ну, щоб ти...
Так, а що це за нарізка? В двох словах швиденько розкажіть нам.
А я скажу, це, да, це е, ковбаски, це грудина у нас, дивіться.
Це ковбаски, це бекон, грудинка. Ага.
Угу.
Так, ковбаска Валенсія, тільки в нас вона така є.
Ага.
Угу.
Е, і щоб, е, да, це у нас е, шинка мисливська, теж сиров'яла.
Це сиров'ялина. Угу.
Це все в нас сиров'ялні ковбаски.
О, ніхто не дегустував.
Юр, дивись, щоб ти не казав, що я Сергія е, люблю більш тебе.
Ну, ну,
Угу.
Ми зараз швиденько одну розочку, одну троянду,
Катерина, перчатку.
трояндочку.
Одну троянду. Швидко, швидко, швидко зробимо з тобою.
А знаєш, я дуже люблю, коли чоловік на, го- е, готує на кухні. Це просто спостерігати за цим. Ти п'єш, поки сидиш каву, е, насолоджуєшся смачними сирами під каву.
Так.
А чоловік щось готує, трояндочки
Так, я теж швиденько зараз.
Я так оп,
робить.
Так.
оп, все. Тобто троянди, які не, не...
Ага. О, якщо м'яка така нарізка, то вона можна і не скріпляти, вона буде
Так.
Да, буде триматися так.
триматися. Угу.
Так, трошки ось так, правильно?
Да, я,
Роби пелюсточку таку, так.
Так, оп.
я тут асистентом тобі.
Бо я дивилася, я пам'ятаю, як це робити, хоча ще не спробувала.
Оп.
Асистент тобі, оп-оп.
Угу.
Боже, Анжела Окарова, мій асистент.
Знаєте,
Виходимо на новий рівень.
<laughs> Допомагаю.
Так. Щось в мене не добре.
все, все, все добре, так, все, да, да.
А, так? Все добре? А, і наступне вже більш вільно.
Що б ти там, я тобі так скажу, що б ти там не накрутив, пані Анжела виправить і зробить такий останній, останній е, крок, щоб було все гарно.
Вау! Вау! А яка краса!
Штрих.
Так, давай докручуй.
А, все поняв, поняв.
Ну, три ж, три ж потрібно.
Так, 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 так. Оп.
А ми будемо прикрашати апельсинками чи чимось?
Так.
Чи м'яско не треба?
Ну, я думаю, що м'яско не треба, але ми зараз трошки краси зробимо.
Угу. Так, давайте, бо в нас завершується час, ми маємо руха, рухатися далі. В нас ще дуже багато сьогодні цікавих гостей до нашої студії прийдуть.
Юра,
Будемо пригощати їх смачною нарізкою.
Оп. Так.
Ага.
Оп.
я тут вже так,
Вау! Оп. Ось ось цією трояндою я пишаюся.
ми трошки і, на, і, на, і наш зробимо зараз.
Опа! Та де в нас крупняк?
Та викладай же.
Ага, дивіться, яка краса. О! Дуже люблю троянду просто.
Ага, просто дольками ми ріжемо апельсинку.
Ми зробимо ось так, оп, пелюстки.
Угу. А, ну, продовжимо тему квітів.
Ну, тут, да, листочка у троянди.
Угу. Що порадити? Може, зеленню якось прикрашати е- м'ясні тарілки?
Можна, зе, можна зеленю, яка у вас є. Це, ну, можна взяти оливочки, трошки прикрасити.
О, оливочки, точно.
У мене просто настрій настільки зараз став гарний.
Е, можна взяти ем, чері, помідорки,
Угу. О, точно.
Угу.
додати.
Ну, мені, знаєте, от подобається, коли кольори контрастні йдуть, точно.
Ну, да, якщо ми чері покладемо, буде дуже гарно.
Угу. Ми вам дуже дякуємо. Це так швидко, просто насправді, але дуже гарно, красиво і дуже буде смакувати, я думаю.
І я думаю, якщо що, завжди можна навчити це робити дітей для того, щоб вони дарували вам таку красу, наприклад, ось такі троянди квіти.
Тому що дітки наші теж квітки. Пані Анжела, ми запрошуємо вас радо ще раз до нової, до нашої студії.
Завжди. Ми запрошуємо завжди.
Завжди так. Приходьте, бо дійсно це дуже класно. А ми переходимо до нашої наступної рубрики «Діти квіти».
Дуже дякую.